п'ятнадцять учасників нині прийшли на тренування з ампфутболу. Це футбол для людей з ампутаціями. Перед грою руханка.
Можна, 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 можна.
Футболом займався з дитинства, розповідає ветеран війни Павло Жилін. У двадцять третьому році отримав поранення під Бахмутом. Відтоді, каже, грає без верхньої кінцівки, проте ще з більшим захопленням.
Все чудово, завжди грав і тут продовжуємо, не дивлячись ні на що. Це взагалі сама чудова ідея. Занять хлопців спортом, щоб вони не сходили вдома з ума.
Цьогоріч до адаптивного клубу долучився і Олександр Скринський. Торік на Луганщині під час бойових дій, каже, втратив ногу та отримав поранення руки. Після реабілітації пробує себе у різних видах спорту.
Я сейчас восстанавливаюсь, поэтому для меня вот эти вот виды спорта очень важны. Особенно МП-футбол, потому что я ж раньше ходил только там без протезов надо играть, сугубо на мылицах. На мылицах мне нельзя было, потому что у меня здесь нету су- сустава, то есть рука работает за счет мышц, которые здесь у меня есть.
Хлопці діляться на дві команди та розпочинається гра. За двадцять хвилин перерва. Євгеній Мілейко нині перебуває на реабілітації, тому фізичні навантаження у нього, каже, поки мінімальні.
В кінці квітня отримав травму, на міну наступив, відірвало стопу. Дуже задоволений, що після трагедії невеличкої, як воно зараз вже кажеться, що я продовжую займатися спортом, улюбленою справою.
За правилами гри учасники повинні бути без протезів, лише на спеціальних милицях. Перші тренування, розповідає помічник головного тренера Віталій Власенко, були складними.
Нагрузка на плечі, е, натираються мозолі в них. Ми там е, спеціально перебинтовуємо кобаном, спеціальний такий бінт. Е, їм трохи легше.
Адаптивний клуб – місце, де застосовують комплексний підхід до реабілітації та адаптації до соціального життя ветеранів війни та людей з інвалідністю, каже директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров. Говорить, отримати грант їм було нескладно, оскільки третій рік працюють в цьому напрямку.
Ми купили за рахунок цього гранту двоє футбольних воріт. Вони не дешеві, вони коштують більше дев'яноста тисяч гривень. Зараз два ігрових види спорту – це ампфутбол, волейбол сидячи, і потім стрільба із луку, настільний теніс, легка атлетика, пауерліфтинг, кросфіт.
Проєкт реалізують в тринадцяти областях України, де нині працює вісімдесят один адаптивний клуб, розповідає заступник міністра молоді та спорту Сергій Тимофєєв. п'ятнадцять із них отримали гранти, два з яких на Черкащині.
Сукупний бюджет оцих п'ятнадцяти клубів складає шістсот тисяч гривень. Адаптивний клуб – це в першу чергу для людей, для ветеранів, які повернулися, які треба витягувати. Я відкрито це кажу, саме витягувати і за рахунок рухової активності, фізкультурно-спортивної реабілітації адаптувати людину.
Зі слів Сергія Тимофєєва, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого планують облаштувати в Україні двісті адаптивних клубів. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.